Розпочнемо з вами розмову з нашого центрального питання, яке ми винесли в голосування. Пан Олеже, теж вас закликаємо до цього голосування долучитися. Сьогодні ми запитуємо по мотивам тих заяв, які прозвучали від західних партнерів, від наших можновладців та й військових про пониження мобілізаційного віку. Знаємо про те, що і радник Офісу президента пан Лещенко це підтвердив, і народна депутатка пані Іонова, вона говорить про те, що Захід вимагає пониження мобілізаційного віку до 18 років. Вони посилаються на свій досвід у В'єтнамській війні. Власне, ми сьогодні так і запитуємо, а чи треба знизити мобілізаційний вік, як на це радять нам, до 18 років? Пропонуємо такі варіанти відповіді. Так, якщо це наблизить до перемоги і партнери дадуть зброю. Ні, ця вимога від Заходу не обґрунтована. І є ще такий варіант, як можливо, якщо програму підготовки військових змінять. Пане Олеже, ваша думка, і далі після вас буде пан Дмитро.
Ви знаєте, я от скажу, як є. 18 років, на жаль, сучасна молодь абсолютно не готова на те, щоб воювати. Вони фізично не готові. Тому посилати молодь зараз на кроваву бойню, на війну 18 років, та навіть 20 років, це абсолютно неправильно. А як показує досвід В'єтнамської війни, а я писав курсову роботу, по першій своїй освіті якраз присвячена була Карибському кризису і В'єтнамській війні, то, як показує досвід, ніякого толку від 18-річних американців у В'єтнамі не було. І ми прекрасно знаємо, чим закінчилася ця війна в 1974 році капітуляції американців.
Угу.
Тому я абсолютно проти цієї мобілізації 18, а навіть 20-річних. Потрібно направляти туди професійно підготовлених. Якщо дійсно він буде підготовлений, то це можливо, я не знаю, але це точно не 18-20-річні. Це повинні професійно підготовлені.
Угу.
Пане Дмитре, але ж це люди не в агресивній війні беруть участь, а в оборонній війні. Вони мають захищати свою батьківщину, не В'єтнам якийсь, який за океаном знаходиться на іншому континенті. А тут, ну, власне, свою батьківщину, свою землю. Тому тут чи можна тут проводити аналогії з В'єтнамом, чи справедливі вони, на ваш погляд?
Ну, звісно, що ми можемо проводити аналогію, тому що є закони війни, є закони фізичних можливостей людини, тому що ми є біоматеріал, який здійснює ті чи інші вправи, можливості і завдання. Тому можна з цієї точки зору. Але ну, я би так далеко не заходив в цих порівняннях і зорієнтувався би на наші ситуації України, Росія. Це війна, якій 300 років. У нас є історичний шанс цю війну зараз перемогти, вийти на нове історичне коло розвитку України і європейської спільноти, і демократичного світу. Це війна не тільки Росії проти України, це війна Я вже тисячі разів з вами це обговорюю. Війна автократії проти демократії. Формується фактично, буде сформований новий світопорядок. Росія, Китай, Корея, Іран, вони, їхня мета – знищити існуючий світопорядок. Наша мета України дуже проста – перемогти в цій війні, зберегти Україну. Перемога – це значить зберегти державу Україна. І зберегти населення, до речі, України. А якщо говорити про мобілізаційний вік, ми тут з вами за 5 секунд серйозно не відповімо на це запитання. Але 18 років – це мобілізаційний вік за законами України. Давайте з цього виходити, це раз. Друге, якщо ми говоримо про війну, військову операцію, то тоді питання, хто дійсно має бути задіяний у військовій операції, якого віку, якої підготовки і так далі. Те, що у нас є зараз дуже неефективне використання людського ресурсу, це також очевидно. Але ні ви, ні я, ніхто із інших експертів, які не є військовими, не дадуть вам чіткої відповіді, на що здатні 18-річні, на що вони не здатні, яка армія нам потрібна зараз, штурмова оборона і так далі. Ну, такої відповіді ніхто не дасть. Якщо 18-річний технолог дуже якісно підготовлений до оперуванням дроном, то, можливо, він буде набагато більш корисний, ефективний, ніж 50-річний. Тут треба дивитися загальну картину, а не займатися теорією, як ми з вами зараз.
Угу.
Зрозуміло. Що ж, панове, дякуємо вам за відповідь у нашому голосуванні. Закликаємо наших глядачів також долучатися до цього опитування. Воно триває в телеграм-каналі та в ютуб-спільноті. Ми ще будемо повертатися в наступних ефірних годинах до цієї теми. Ну а зараз я подякую панові Олегу за участь в нашій дискусії щодо енергетичних питань. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, був із нами на зв'язку. А з Дмитром Васильєвим ми до сьогоднішньої головної події дня переходимо. Це презентація і представлення плану перемоги у Верховній Раді. Сьогодні це зробить президент Зеленський. Однак, за словами радника керівника Офісу президента Михайла Подоляка, повністю розкривати його вміст українцям не стануть, бо деякі пропозиції зачіпають питання необхідних обсягів зброї, математики. І серед іншого, наш план перемоги зачіпає питання, чи готові партнери всі разом капітулювати, тому що Україна капітулювати не буде. Це цитати. Подоляк також наголосив, що головну роль там відіграють Україна та її громадяни, оскільки тільки Україна може поставити остаточні акценти в цій війні.
Я ж нагадаю, що минулого тижня президент Володимир Зеленський відвідав Європу, де представив план перемоги британському прем'єру, президенту Франції, прем'єр-міністрці Італії та канцлеру Німеччини. Раніше з ним ознайомився і Джо Байден та кандидат у президенти Сполучених Штатів Америки Камала Харріс і Дональд Трамп. На черзі презентація плану Європейській Раді, і це відбудеться завтра, де Володимир Зеленський, за даними CNN, буде присутній особисто. Тож, пане Дмитре, сьогодні у Раді буде представлено план перемоги. Чесно кажучи, Доволі підсумним таким акцентом прапору, можна зазначити, буде цей план представлено, адже от тільки що дивилися, карту Deep State оновили, росіяни знову продовжують просуватися, знову більше стає червоної території на мапі. Тим не менш, росіяни просуваються, а ми будемо представляти от план перемоги. Що ви очікуєте від нього? Що ви хочете побачити там, я не знаю, чи які тези має артикулювати президент, які для вас, ну, найбільше, не знаю, хвилюючі є?
Ну, знаєте, будь-який план, як тільки він починає реалізовуватися, може буде дуже серйозно змінюватися на війні. Більше того, якщо ми серйозно говоримо про план, а план перемоги – це, я так розумію, військової перемоги. Ну, якщо про нього дізнається наш противник, то очевидно, що він скоригує свої плани. І він точно буде ламати наші плани. Тому, я думаю, план перемоги – це дуже непогана піар-рамка, яка звучить з комунікаційної точки зору дуже непогано. Але очевидно, що в Верховній Раді не буде представлений чіткий військовий план, що ми будемо робити в найближчі дні, місяці, а можливо і роки. Але це точно ті посили для депутатів Верховної Ради України, які покажуть їм, на що потрібно буде сконцентрувати свою увагу в Верховній Раді в найближчі тижні, місяці і роки, для того, щоб країна змогла економічно, соціально жити під час війни, під час, скільки б ця війна не тривала, заради чіткої мети, заради того, щоб Україна перемогла, заради того, щоб Україна зберіглася як держава.
Угу.
Ну, я думаю, що це ключові посили почують депутати.
Пане Дмитре, власне, що залежить в цьому плані від депутатів? Адже президент презентує саме їм, перед тим презентував партнерам. Ми розуміємо, що залежить від партнерів. Так, це дальнобій, це вступ до НАТО, там, чи запрошення, чи якісь гарантії безпеки. Тобто фінансування від цього залежить, в принципі, це залежить від партнерів, і це частина плану перемоги. А що від депутатів залежить? Навіщо їм презентувати це?
Дивіться, от все, що ви проговорили, всі ці пункти, в тому числі залежать від депутатів Верховної Ради, тому що має бути коригування нашого законодавства і відповідних законів для того, щоб Україна сама могла себе фінансувати, в тому числі, або дофінансовувати до тої допомоги, яку ми отримуємо від Заходу, і нам було достатньо, для того, щоб Україна сама могла виробляти озброєння, в тому числі далекобійне, щоб користуватися як Західним, так і своїм. Тому що зміна президента Сполучених Штатів може кардинально вплинути взагалі на політику підтримки України як Сполученими Штатами Америки, так і загалом Західним світом. І ми це маємо враховувати, тому ми маємо до цього готуватися. Європа до того також має готуватися. Ну і відповідно депутати мають всі ці закони приймати, як економічні, так і соціальні, так і військові, для того, щоб фінансувати війну.
Ну, вони закон про мобілізацію, вибачте, вже приймали. В підсумку що ми маємо? Результату немає. Далі вулична мобілізація, 6 мільйонів ухилянтів вже автоматично зробили. І все в підсумку.
Ну, от я думаю, що
І так само буде з іншими законами, чи що?
президент якраз має депутатам нагадати, що вони відповідальні за ті закони, які приймаються, і що закони мають бути ефективними. Ну, я би так песимістично не дивився, Віталій, на життя закону про мобілізацію, тим паче це не закон був про мобілізацію, а це закон про військовий облік був, да? І він просто допомагав мобілізації. Але ну, дійсно сказати, що прийняті закони, в тому числі про військовий облік, ефективні, а тим паче імплементація закону ефективна, ну, ми про це не можемо казати.
Ну, ми на Океані Ельзи бачили.
Але дивіться, Віталій, ви зараз відповідаєте за інформаційну складову, за цей ефір з вашою колегою, шановною, красивою, але депутати відповідають за закони.
Це правда.
От депутати мають відповідати за свою частину своєї роботи в нашій спільній боротьбі. І от я думаю, що президент має саме про це депутатам нагадати.
Угу. А вони десь не допрацьовують, чи що? От, пан Дмитре, як ви вважаєте, бо президент їх сьогодні збирає навіть не пленарний тиждень, так? Тобто це тиждень роботи в комітетах, вони, можливо, навіть не всі там в Києві, я перепрошую, бо в нас же і онлайн можна в комітетах працювати, в принципі.
Так.
То чому виникла необхідність саме сьогодні представити перед тим?
Звідки ця терміновість?
Да, звідки терміновість дійсно? Чи є вона взагалі, ця терміновість?
Ну, по-перше, у президента, я думаю, що є певні напрацювання після зустрічі з лідерами держав демократичного світу, від яких залежить перемога України. А по-друге, я думаю, все ж таки очікується якась серйозна зустріч в Рамштайні. Будемо сподіватися, що в тому числі за участі голів держави, в тому числі президента Сполучених Штатів. Можливо, у президента є інформація, якою би він хотів, в тому числі поділитися з народними депутатами, і, можливо, потрібно прийняти певні рішення Верховною Радою до цих історичних зустрічей. Ми не знаємо, ми можемо тільки припускати. І після цієї зустрічі з президентом, після його представлення цього плану, я думаю, що ми дізнаємося набагато більше.
Угу. Наостанок, пане Дмитре, знаємо про те, що посланець Папи Римського кардинал відвідає Москву та для сприяння обміну полоненими та повернення українських дітей. Зазначимо, що ця місія Ватикану триває ще з минулого року, тому 14 жовтня розпочався вже другий візит до Москви. І це, власне, відбулося після того, як наш президент особисто зустрівся з Папою Римським. Якщо можна коротко, будемо на якісь, бачимо, не знаю, потепління в цьому контексті, чи можемо сподіватися на якусь результативність?
Ні, я думаю, що Папа Римський, Ватикан, вони діють відповідно до своєї якоїсь доктрини, відповідно до свого бачення миротворчої місії католицької церкви у світі. І вони будуть ну, старими якимись методами намагатися підсвітити і показати свою миротворчу роль. Очевидно, що вона не дієва, очевидно, що вона не допомагає. Більше того, у нас є дуже серйозні припущення, що і підстави припускати, до речі, що Ватикан зберігає певні, точніше, у Ватикані зберігаються певні гроші Російської Федерації, і, відповідно, ми можемо припускати про серйозний вплив Москви на ті чи інші дії або рішення Ватикану. Тому, ну, слухайте, за цим треба тільки спостерігати, але я думаю, що дуже важливо представляти Ватикан не тільки як миротворчу організацію, як ту організацію, яка має серйозний вплив на політику, яка і на яку політика, світова політика також дуже сильно впливає, в тому числі через гроші. Я думаю, що цієї інформації дослідницької має бути дуже багато.
Цікаво, про які суми йде мова, що така турбота з боку Ватикану.
Великі, дуже великі.